Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим церковним календарем християни вшановують апостолів від сімдесяти Ераста, Олімпа і Родіона, а також князя Костянтина Грузинського. Інші назви свята – Родіон, День Ераста. Традиційно десятого листопада господині вставали з першими променями сонця і пекли хліб, який несли разом з сіллю в храм, де освячували. З давніх давен вірили, що хліб і сіль, віднесені в цей день до церкви і освячені, мають цілющу силу і здатність зцілити від найважчих недуг. До того ж залучити в будинок благополуччя і вберегти від нечисті. Допомагав хліб сіллю. З'їсти їх необхідно на початку і в кінці приймання їжі. При цьому сказати «хліб та сіль», щоб відганяти від себе злих духів. Поєднання хліба і солі було священним. Недарма цими продуктами досі прийнято зустрічати гостей і молодят. А вираз «хлібосольний господар» досі використовується в додатку до привітної і щедрої людини. Також у народне свято десятого листопада чоловіки варили пиво, а жінки пекли м'ясні пироги. Із готовими стравами влаштовували посиденьки. Дівчата цього дня ворожили на заміжжя. Для цього варили куряче яйце і дивились на нього в розрізі. Що ближче до краю знаходиться жовток, то ближче весілля. десятого листопада мисливці відправлялися на промисел, а ось рибалки чекали більш холодної погоди. Лід, що утворився на водоймах, був ще тонким. З цієї дати чекали вже справжніх морозів. Намагалися ввечері без особливої потреби з дому не виходити. Домочадці збиралися біля печі за домашньою роботою. Розмовляли, ділилися планами на майбутнє. десятого листопада належало допомагати жебракам, мандрівникам. Їх треба було і нагодувати, і по можливості одягти, і допомогти їжею. До десятого листопада на річках встановлювалось льодове покриття, але воно було ще не міцним і могло тріснути під полозами саней. Тому святого Родіона називали льодоломом. Говорили також: прийде Родіон, візьме мужика в полон. Це означало, що подолати водні перешкоди було неможливо ні по льоду, ні по воді. Втім, міцний лід повинен був з'явитись вже скоро. Погода в цей день була непередбачуваною, але рідко приємною. Існує давня традиція в негоду виходити на вулицю і кланятись зимі, яка злиться на людину. Після цього погода повинна покращитись. Якщо у вас запланована далека поїздка, то постарайтесь перенести її на іншу дату, так як нічого хорошого вона не принесе.
Що не можна робити десятого листопада? У цей день не можна сперечатись з людиною, з якою ви погано ладите. Інакше остаточно посваритесь. Ввечері і вночі не варто виходити з дому без великої необхідності. Невдалий день для риболовлі. Не можна цього дня робити необдумані чи емоційні покупки. Інакше у майбутньому пошкодуєте про них. Сьогодні не можна багато сміятись, це накличе горе. десятого листопада не варто планувати дальні поїздки, можуть виникнути раптові проблеми. Не рекомендують сьогодні позичати щось сусідам, щастя може піти з родини. Не давайте обіцянок, якщо не впевнені, що точно зможете їх виконати. Сьогодні не варто одягати чорний або дуже старий одяг, такі шати відлякують удачу. Народні прикмети. Вечірній іній обіцяє снігопад. У цей день туман стелиться по землі, аби все покрило білим снігом. Якщо це сталося, то буде потепління. Очікується хуртовина і холоди, якщо десятого листопада вітер сильний. Якщо в цей день розвезло дороги, то зима буде лютою. Розсвірінькались горобці, то незабаром настане відлига. Якщо ж вони ховаються в траві, то бути сніжні бурі. Якщо горобці в гнізда багато пуху тягають, буде холод. Побачили зграя ворон, що граються у дворі, незабаром потеплішає. За новим стилем десятого листопада іменини у людей з такими іменами: Олександр, Денис, Ганна, Костянтин, Іван, Михайло, Микола, Борис, Олексій, Георгій, Петро і Ольга. До зустрічі в нових відео!